За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Знову на волі 25-річного Дениса Поліщука, якого звинувачують у вбивстві журналіста Олеся Бузини, відпустили під заставу. Чоловіка зустрічали десятки знайомих, друзів та активістів з квітами, виносили буквально на руках. В ізоляторі тимчасового тримання Поліщук встиг провести менше 5 діб. 18 червня Шевченківський райсуд відправив його під арешт на 2 місяці. На такий самий термін заарештований і другий підозрюваний Андрій Медведько, але йому з якихось причин можливості внести заставу судді не дали.
Доля вашого товариша, можете щось сказати?
Без поняття, там же ж не можна ніяк спілкуватись, ніяких контактів нема. Навіть коли ви мене підтримали, нема змоги сказати, я з вами.
Звістка про звільнення підозрюваного одразу породила численні пересуди, адже сума застави – 5 мільйонів гривень. Мовляв, звідки у звичайного активіста друзі з такими величезними грошима.
Заставодавець є патріотом, який розуміє безглуздість ситуації. Міністр внутрішніх справ особисто називає злочинцем, публічно заявляє прізвище особи на весь світ.
Певні питання викликає і сам факт призначення застави людині, яку міністр внутрішніх справ Арсен Аваков відкрито називає вбивцею. Але юристи пояснюють, в українському законодавстві немає кримінальних статей, що виключають можливість вийти під заставу. А рішення про її призначення судді ухвалюють, виходячи з переконливості доказової бази. Мовляв, якщо обвинувачення кульгає, то людину можна не тримати у СІЗО. А якщо докази залізні, шансу чекати суду на волі не буде. Що ж до загадкової постаті благодійника, інтригу в МВС тримали недовго. За даними речника міністерства Артема Шевченка, заставу вніс бізнесмен, громадський діяч, автогонщик та колишній в.о. голови «Укргазвидобування» Олексій Тамразов. Як би там не було, звільнення Поліщука виявилося повною несподіванкою, адже призначаючи суму, судді, певно, розраховували на те, що підозрюваний не зможе вийти з ізолятора.
Если он активист, а активисты у нас как бы живут за счет того, что им помогают, не за счет того, что они работают, либо у них есть сбережения. Поэтому назначать залог в такой сумме – это нереально.
Проте повернутися в ізолятор Поліщук таки може. Прокуратура Києва подала апеляційну скаргу щодо скасування можливості внесення застави та чекає, доки її розгляне суд. Тим часом захист Медведька намагається витягти з ізолятора і другого підозрюваного та подав апеляцію з оскарженням арешту. Нагадаємо, обидва затриманих у провадженні по вбивству Бузини відкидають всі обвинувачення та стверджують, що в день смерті журналіста знаходилися поза межами Києва.